Сегодня, 12 января 2016 года, должен состояться апелляционное заседание апелляционного суда по заявлению жалобы товарища Клименко в отношении меня. Вот. Я надеюсь, что коллегия судей примет законное, правильное решение.
Судове засідання оголошується розпочатим. Розглядається в нас сьогодні апеляційна скарга Клименка Миколи Григоровича на рішення Придніпровського районного суду міста Черкаси від 16 листопада 2015 року у справі за позовом Клименка Миколи Григоровича до Землякова Юрія Олексійовича, Черкаської обласної ради про захист честі, гідності та ділової репутації. А Клименко не з'явився?
Ні.
Він знає, що сьогодні Справа розглядається?
Знає. Знає.
Причина неявки можете пояснити суду?
Причина неявки, по-моєму, він зараз знаходиться в Києві.
Добре, присядьте. Земляков є у нас? Прізвище, ім'я по
Земляков Юрий Алексеевич.
Рік народження.
3 января 69-го.
Де ви проживаєте?
Смирнова 3, квартира 15.
Колегія оголошує склад колегії. Справа розглядається в складі колегії суддів Корнієнко, Гончар, Пономаренко, при секретарі Гончар. Клименко Микола Григорович звернувся до суду з даним позовом, мотивуючи свої вимоги тим, що 28 серпня 2015 року на 42-й сесії Черкаської обласної ради виступив Земляков Юрій Олексійович, який назвав себе представником міжфракційного громадського об'єднання контролю Черкаської області та, не будучи депутатом обласної ради, уповноваженою особою обласної ради чи правоохоронних органів поза межами порядку денного сесії обласної ради, повідомив неправдиві відомості, що порочать його честь і гідність та шкодять його діловій репутації. Вищевказана неправдива інформація була поширена у спосіб виступу на пленарному засіданні 42-ї сесії Черкаської обласної ради, тому відповідачем у справі є орган Черкаська обласна рада, через який поширена дана інформація, на якому поширена дана інформація.
Апеляційна скарга на рішення Придніпровського районного суду подана в зв'язку з тим, що Клименко не може погодитися з цим рішенням. Мотивація апеляційної скарги, мотивація незгоди з рішенням суду дана в апеляційній скарзі. Я не хочу повторюватись. Коротко скажу суть, на що просив би звернути увагу судову колегію при перегляді справи в апеляційному порядку.
Перше, ваша честь, рішення суду не вмотивоване належними доказами, належними обґрунтуваннями, як з позиції тих обґрунтувань, які надав позивач, так і з позиції, які і доказів, які надали відповідачі. Прошу звернути увагу суду апеляційної інстанції на ті вислови, які прозвучали у виступі Землякова.
Ще наступний момент. У нас змагальний процес. На підтвердження правоти виступу Землякова нам було надано досить багато документів і наказів.
Глебов Евгений Николаевич, агентство підтримки підприємництва. Хочу сказать, что все факты, которые указаны, они соответствуют действительности. На самом деле ситуация, которая сейчас происходит, она мне абсолютно, как гражданину Украины, непонятна. Получается, есть чиновник, который носит почетное в кавычках имя коррупционер. Почему коррупционер, я объясню, потому что есть очень много статей на него, это минимум 50-60 статей, где написано про его деяния, и он сейчас подает на позов по защите захисту чести и достоинства за то, что уважаемый громадский діяч выступил и заявил мнение громадскости. В какой стране мы начинаем жить? А? Я хочу вам предложить, уважаемые судьи, помощь громадскости, то есть и найти вместе выход из ситуации, конструктив. Но эту практику, когда чиновник начинает судить громадского діяча, нужно срочным образом ликвидировать.
Значит, хочу добавить к выступающим уже следующее. Здесь адвокат позивача сказал, что возбуждены уголовные дела, но они не доведены до конца. Значит, уголовное дело возбуждено действительно в отношении руководства Державной экологической инспекции. А руководством экологической инспекции как раз в то время осуществлял товарищ Клименко Николай Григорьевич. Я думаю, мы это все понимаем. Следующее, то, что, естественно, уголовные дела не расследуются в течение месяца. Времени просто не хватает для этого. Вот. И для этого надо проводить еще экспертизы, что затягивается тоже во временном промежутке. Вот. Другой момент, он сказал, что адвокат сказал, что не было ни дисциплинарных стягнень, ничего. То, в принципе, насколько мне известно, и в материалах дела есть, что приказом главы экологической инспекции товарищ Клименко был, догана ему была осуществлена, да, вынесена. Следующее, по результатам проверки, последующим всех тех материалов, опять-таки, министерством профильным было принято решение о его увольнении за его непосредственное деяние или бездеяние.
Вважаємо, що обласна рада діяла відповідно до наданих повноважень законом про місцеве самоврядування, регламенту обласної ради. Ми просимо рішення Придніпровського районного суду від 16 листопада залишити в силі, а Задоволення апеляційної скарги відмовити повністю.
Ухвала іменем України 12 січня 2016 року колегія суддів Судової палати в цивільних справах Апеляційного суду Черкаської області в оголошеному складі, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Черкаси апеляційну скаргу Клименка Миколи Григоровича на рішення Придніпровського районного суду міста Черкаси від 16 листопада 2015 року у справі за позовом Клименка Миколи Григоровича до Землякова Юрія Олексійовича, Черкаської обласної ради про захист честі, гідності та ділової репутації та керуючись статтями 218, 303, 307, 308, 314, 315 Цивільно-процесуального кодексу, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Клименка Миколи Григоровича відхилити, рішення Придніпровського районного суду міста Черкаси від 16 листопада 2015 року у даній справі залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ на протязі 20 днів з дня набрання неї законної сили. Склад колегії. Повний текст ухвали буде виготовлений протягом 5 днів.
Слава Україні!
Судове засідання закрито.
Героям слава!
Сегодня мы выиграли судовой процесс по справе нашего активиста Юрия Землякова. Я хочу сказать, что мы не чувствовали себя ответчиком. Скорее всего, мы, по крайней мере, я предложил руку сотрудничества суду от имени определенной части громадскости, потому что сам факт того, что происходит суд над громадскостью, это не есть нормально. И я считаю, что судьи должны прекратить практику судить общественность.
Рішення мало бути таке, без сторонньої підтримки воно б ніякого позитивного наслідку би не мало. Як на мою думку, то, вероятно, пані Тулюпу надо будет подавать уже позова не в Черкасский суд, а куда-нибудь подальше, может, там, где в Херсон, где его прописка, вот этого товарища Клименко, там еще, может быть, что-нибудь и получится.
Леонид Николаевич, вы рекомендуете, но я так и сделаю.
<laughs> Нет, так мы же.
Мы знаем, насколько коварны эти товарищи. Но я хочу сказать, что сам инцидент, вот эти судовые процессы, которые были против 14 общественных организаций, против пана Землякова, это не есть нормальным. Но на выходе мы получили большой опыт, и сегодня мы предложили судьям все-таки отказываться от этой практики, когда судят общественность. Тем более был Майдан, тем более сознание социальной ткани общественности поменялось. Поэтому я предлагаю общественным организациям, общественным активистам объединять свои усилия, и от нас на самом деле зависит, какая будет Украина уже завтра.
Коллегия судей сегодня внимательно рассмотрели все материалы, все доводы с нашей стороны, изучили это и приняли законно правильное, единственное верное решение, как говорится, отказать в позове гражданина Клименко в отношении меня как представителя гражданской организации «Депутатский контроль». Вот.